Яка ваша У Т П? У Т П – це унікальна торгова пропозиція. Часто запитують мене маркетологи, до яких я звертаюся за консультацією. І я довго не міг дати відповідь, але зрозумів, що наша унікальна торгова пропозиція – це наш підхід до того, як ми формуємо наше замовлення та сервіс, який надаємо. Давайте подивимося, от безпосередньо одне замовлення. Маємо два варіанти досочки. Доска тридцять на сто та тридцять на сто п'ятдесят шестиметрова. Також рейка тридцять на п'ятдесят. Труба для стовпчика під сітку рябицю, цемент і навіть ґрунтовка антикорозійна. Також зараз будемо додатково довантажувати ще сітку рябицю. Тому саме от такою є наша У Т П. Ми з розумом підходимо до кожного завантаження для того, щоб максимально більшу кількість товара доставити за одну доставочку. А придбати будівельні матеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти дев'яносто, магазин будівельних матеріалів КонсольБуд. Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.